Тільки 24, правильно, Республіка Крим. Добре. Діти. Так, нарешті наше свято може розпочатися. Подивіться сюди.
Що, настрій гарний? Хвилюємося? Ну що, ребята, первый.
Сумочки знімаємо. Сумочки ставимо біля пар.
Всі знають, де сидять.
Мар'яна Б, перший Б, перший Б. Мар'яна Іванівна, починаємо.
Ти своє місце не зайшла.
А он дивись, яке місце, з якою квіточкою тебе чекає.
Давай.
Бачиш?
Давай, давай.
Я зараз все зроблю, я вас дуже прошу.
Що трапилось? Ай.
Будь ласка, дайте нам 2 хвилинки, щоб ваші діти запам'ятали цю хвилину. Зараз пофотографіруєте.
Не плач, все буде гаразд.
Будь ласка, шановні батьки.
Зараз мама прийде.
Будь ласка.
Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Останні хвилини нашого теплого, радісного.
Сидять дітки, у нас це другий клас. Ми маємо інтерактивні дошки, та ж гляньте.
Добрий.
Ми маємо такі.
Добрий ранок, діти. Добрий. 5 половина.
Мабуть, чаю не пилися.
Добрий ранок! О, зараз чую, ви вже прокинулись. Готові до навчання? Яка гарна погода, яка гарна школа, який гарний рік починається. Він буде дуже цікавий. Зараз побачите, який у вас спортивний зал, де можна бігати, гратись, так що у вас буде так багато емоцій, задоволення. Але я до вас буду ще приходити. І будемо перевіряти, як ви вчитесь, тому що найголовніше зараз добре вчитись.
Для діточок, для дорослих. Він у нас. Ну, тобто є можливість дітям підтримувати здоров'я. Медичні кабінети маємо, стоматологічний кабінет. Знаєте, як майже
Ми зараз знаходимося в Святошинському районі міста Києва, школа, яку обіцяли ввести в експлуатацію 10 років тому. Можете собі уявити, коли половина школи не працює, а школа була переповнена. Зараз ця 140-ва школа, вона може бути взірцем для інших школ: інтерактивні дошки, басейн, сучасний спортивний зал, кабінети інформатики. Тобто все, що потрібно на сьогоднішній день в школі зроблено. Більш того, ми взяли завдання школу 1 вересня відкрити. Ми бачимо, учні пішли в школу. Дуже радий, що 430 учнів зараз вчаться в цій школі. Ми зараз цю школу ми відкрили, ще одну школу. Школа сьогодні відкрита. Я не можу одночасно бути на двох перших дзвінках. Ми сьогодні відкриваємо дитячі садки. Я вже сказав, до кінця цього року 7 дитячих садків буде відкрито в місті Києві.